Номер 564 Breezy Unix 2, це компанія Sunrise Medical, виробництво Німеччина. Ціна 5000 гривень. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 45, загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння 42, висота спинки 41, відстань від сидіння до підлоги 45 або 50. Важить 16 кг, навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, все справне, все працює. Є недоліки, це царапини і те, що треба буде його трошки ще відчистити. Погнали! От у нас, наприклад, така царапина. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось бачите ці отвори. Так, передні колеса обертаються, зверніть увагу, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Подивіться на розмір коліс, це литі колеса, дуже хороший протектор. Такими колесами зручно буде їздити по якихось нерівностях. Це, мабуть, що найбільші і найширші колеса з тих, яких я бачив на інвалідних візках. Є можливість регулювати по висоті. Задні колеса також литі, доволі таки непоганий стан протектора. Подивіться. 24 колеса, є у нас царапини на ободах, куди без них, світловідбиваючі елементи, швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс, все працює. До речі, можна ззаду регулювати по силі затиску, велика зручна ручка, плюс її можна скласти ось так буквою Г, просто треба ось це трішки послабити. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора, царапини, муфта, блокування, сидіння. Сидіння м'яке, знизу воно якийсь такий типу як брезент, зверху матеріал такий доволі цупкий. Ставлю цьому сидінні 4 бали за 5-бальною шкалою, тому що тут, от бачите, воно, ну, типу якісь такі, як, ну, як деформації від згину, але воно, як ви бачите, тримає кучі, не вигорівше, чорне. Те саме стосується спинки. Спинка також м'яка, просто дещо от є вже такі деформації. Проте, раджу однозначно, ось це ми відкручуємо, спинку також тут знімаємо через ручки і в пралку, і вже вона, ну, однозначно, тому що річ беушна, її треба попрати.
Принаймні, вам так буде, я думаю, спокійніше. Підлокітники. Все ціле, дещо, можна так сказати, незначне вигоріння є. Захисні щитки тут цілий, тут трошки, бачите, от нащербилось. Але основна функція, воно ось туди тримає. Можна на клей посадити, але я думаю, навіть цього робити не варто. Воно і так вам буде триматися. Підлокітники. Вони відхиляються. Можна регулювати по глибині. Ось тут, бачите. Позаду у нас отак виглядає спинка. Отут регулюємо висоту сидіння, підставка для костилів або тростини. І якось так. Доволі таки непоганий візок. Зручний, відносно легкий і ще, я думаю, багато років прослужить своєму новому власнику. Посилання на магазин буде внизу під відео. Дякую за увагу.